Листя на дитячому майданчику, що у парку сорокового мікрорайону Луцька, змітає з доріжок на газон працівниця комунального підприємства «Парки і сквери» Наталія Ярошенко.
Вісім гектарів треба прибирати. І замітаю, і знов вітер, і знов те саме. Десь спеціальні такі мішки, десь будуть вивозити, палити не можна.
У період падолисту можна було б прибирати інтенсивніше, каже лучанка Юлія Мамот.
Якби в нас якась така альтернатива була, щоб десь його не на сміття вивозити, а десь так. Але це ж природний матеріал.
Тротуари на вулиці Глушець у Луцьку прибирає Галина Ройко. Жінка працює у приватній організації, приходить на ділянку згрібати листя від п'ятої ранку.
Листя зараз осінь, багато роботи. В гараджу туди вивозили, де кладовище там забирають, щоб на зиму було вкривати землю.
У Центральному парку культури і відпочинку імені Лесі Українки листя прибирають лише з алей і тротуарів, на газонах не загрібають, розповів телефоном майстер комунального підприємства «Парки і сквери» Олексій Литвин. Лучани, з якими ми поспілкувалися, про вивезення листя говорять таке.
Листя все в пакетах, воно ще не вивезене, але я впевнена, що вони вивезуть його. Мені взагалі все подобається дуже в Луцьку. Просто супер!
Не знаємо, куди його везуть, але те, що вони його загрібають і вивозять кудись, то ми це бачили.
Григорій Бубела каже, не схвалює, що листя у Луцьку не компостують, а вивозять на смітник.
В дворі то також не можна сказати, що не забирають. Забирають.
На вулиці Львівській у Луцьку купи листя вантажать ряднами у машину працівники Луцькспецкомунтрансу. Листя збирають понад два тижні, каже Ярослав Ралець.
Вітер роздуває їх. О, і приходиться по два, по три рази їх знову згортати. Вручну скоріше зробиш, як тим пилісосом, бо він забивається, а він вже зараз поламався.
Нині за день на двох вулицях протяжністю майже чотири кілометри зібрали сміттєвоз листя, розповіла майстриня комунального підприємства Марія Саханюк.
Вміщається в середньому п'ятдесят кубів грузимо в машину. З дев'ятої години до чотирнадцятої.
Комунальне підприємство «Луцькспецкомунтранс», розповідає заступник директора Сергій Андрієвський, прибирає частину території міста від опалого листя.
На даний момент у нас це вулиця Дубнівська, Ковельська, Володимирська, Рівненська, Потебні, Червоного Хреста. На цій території ми прибираємо санітарне прибирання, у нас відбувається. Це йде ручне і автоматизоване.
Сергій Андрієвський додає, компостування немає, усе листя вивозять на полігон у Брище, що за чотирнадцять кілометрів від Луцька. Об'ємів і скільки на це витрачають пального, не рахують. На полігоні сміттєвоз зважують, зі слів водія Сергія Михальчука, вага вантажу чотири тонни сімсот кілограм.
Вивантажування опалого листя на полігоні у Брищі відзняти не вдалося. Коли ми приїхали на місце, працівник Андрій Федун сказав, що про відеозйомку його не повідомляло керівництво, тож працювати на полігоні ми не можемо. Телефоном директор Луцькспецкомунтрансу Володимир Марценюк сказав, що знімати на території сміттєзвалища ми не маємо права, бо це стратегічний об'єкт і потрібен спеціальний дозвіл. Напередодні про те, що плануємо відзняти, говорили і узгодили із заступником директора. Що потрібно для того, аби здійснити зйомку на території полігону, директор департаменту житлово-комунального господарства Луцька Микола Осіюк сказав, що не знає. Зараз територію Луцької громади від сміття і опалого листя прибирають три організації, які виграли тендери, розповів начальник відділу департаменту житлово-комунального господарства Луцька Іван Козак. Запитуємо керівника про об'єм листя і скільки грошей витрачають на його вивезення з бюджету громади.
Значить, окремо на вивезення і прибирання е, е, листя на території міста гроші не можуть бути виділені, тому що цієї статистики ніхто статистичних даних не веде. Е, Це є періодичність, е, якою ніхто ніколи не займається. І це просто нереально на даний час зробити. Як такої потреби ніколи не виникало. Просто зараз е, вважати те, що
Іван Козак озвучив загальну суму грошей на вивезення усього сміття. дві тисячі дев'ятнадцятого року це було майже двадцять мільйонів гривень, а торік орієнтовно двадцять три мільйони. Оксана Євпак, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.